Ночі були просто жахливими. Я зараз збираюся на навчання. До речі, перший раз записую відео на мікрофон, який мені подарували. Тому напишіть, як вам якість, чи не задіваю я його випадково, чи гарно чути. Буду пробувати, бо підключала я його декілька днів. І це щось було нереально, я думала, що я його ніяк не підключу і що він вже не працює. Але ні, він запрацював, тому все добре.
Наношу.
SPF. 3 ночі — це просто жах. Немає слів, що відбувається. Попали у нас недалеко першу ніч. І це просто жах. Дрони просто під вікнами літали. Я думала, що це катастрофа. Блін, в мене будильник. Це просто катастрофа. І я не знала, що вже робити. В суботу взагалі погано було.
Бити.
У нас ще й гості були. І це було просто реально невчасно, але була моя двоюрідна сестричка, їй не скажеш, що не приїжджай, типу, що ніч жахлива і щоб не приїжджали. Бо вона була готова вже декілька днів просто їхати.
Кудись.
Тому прийшлось нічого не відміняти.
Потім
На наступний день я навіть собі у ванні вже постелила. Просто всередині ванни. На всякий випадок. Але друга ніч трохи поспокійніше була, бо першу я практично взагалі не спала, в мене голова просто не варила на наступний день. Все мелькало перед очима. Я собі там вранці каву зробила, але вона таке. Ну, я б не сказала, що прям сильно допомогла. От, я взагалі сподіваюся, що я записую зараз мікрофон, а не просто. Мені прийшлось на штатив телефон поставити, бо я його так ніяк би не поставила через те, що в мене... Ну, я підключила внизу.
все
Тіло в мене ломило просто. Жах. Нема слів, якщо чесно. Попали реально дуже рядом. Було стрьомно, в мене все тупо трусилося, і потім на наступний день мене ще просто колбасило, трусило дуже сильно. І зараз теж трохи підтрушувала. Я навіть собі подушку трохи перевернула.
вчора ходила на малювання.
Теж ніч жахлива була, але, блін, ну, на малюванні трохи відволікла.
І ще я розповідала ситуацію, що мені не подобається, коли мені жаліються, але хочу сказати, що в зворотньому порядку воно теж працює. Я не люблю, коли мене жаліють. Ну, така я людина.
Я не знаю, через що це все відбулося, але, типу, мені реально це не подобається.
Але я
Реально такою завжди була. Я люблю розповідати.
про нюанси, проблеми там всякі, але я не люблю, коли мене жаліють.
А ще, якщо повезе, то я на наступному тижні
Взагалі. Якщо нічого не зміниться, піду працювати на
подію одну.
знову.
І, можливо, звідти вже вложок зніму. Але це не точно. До речі, буде вона блокбастер минулої ночі, начебто
Але суботи на неділю. Да, суботи на неділю так і не зрозуміло, по-моєму, там збивали над ним і отак от вийшло.
попала. Ті, хто живуть в
В Києві, я думаю, розуміють, про що я зараз говорю. Але тіло просто...
В мене нема слів. Сьогодні ми навіть просилися онлайн.
Але куратор сказав, що
Буде пари, будуть пари.
нас об'єднають дві групи разом, і ці пари не можна провести в дистанційному форматі. Цікаво, що ми будемо робити.
Але брати нічого я не планую. Я візьму просто свою маленьку сумочку,
куди складу телефон
І все. І наушники.
І от
Плани. Все, я збираюся, і наступну частину відео я ще зніму, вам розповім про своє ДР. Отже, я провела своє ДР. Я знімаю це відео саме зараз, да. Сьогодні понеділок, ДР в мене було в четвер. Але ці дні я просто відпочивала, релаксувала, на вихідних після таких ночей особо не хотілося нічого знімати. Тому так і вийшло. ДР почався з тривоги, але, слава Богу, під час всього іншого тривог не було. Бо святкувала я ДР в Лавіні, в Galaxy парку. Це було дуже класні, класні емоції. Ще й виявилося, що від нас прямий транспорт ходить. Якраз туди, куди треба. Тому це взагалі чудово, класно вийшло. Були в VR.
Ми все. Я, до речі, відоси там повикладала, мені букетик подарував.
От. Потім пограли в аерохокей також.
Я не всюди там знімала.
В різних лабіринтах побули.
В ленточному, в дзеркальному і в космо, в якійсь печері, типу того.
От, в печері було саме цікаве, бо
Нам взагалі не розповіли, що там буде відбуватися. І тому ми спочатку не розуміли, ми зайшли просто, і, якщо чесно,
перше те, що ми побачили, це треба було по кольцям пройти, і я думала, що це кінець. Але ні, потім іще лабіринт спалок був, там були ловушки, ну як, не ловушки, там, коротше, Була одна палка бракована, тобто вона желейна була. І ми спочатку не розуміли,
як вийти з нього, бо, ну, ми спочатку це не помітили, нам не сказали, і ми такі ходили
кругами просто. Потім ми доходили декілька разів до одного місця,
там була внизу як жовта дверця, і ми думали, що це так і є. От. Але виявилося, що то проход був. Але він такий жовтий, що реально, якщо не присісти,
то можна і не помітити.
От.
А я просто на одному моменті
задубалась туди-сюди ходити і кажу, може, це щось значить, бо там ще надпись була зверху.
Я така, типу, ну,
може, це все-таки щось значить?
І так і вийшло.
Потім
я не буду прям детально розповідати, але це було реально класно, ми нічого не знімали. В кінці іще, ну, там був мостик, в кінці там треба було ще вгадати комбінацію, ну, точніше не вгадати, там були значки по дорозі,
і треба було в кінці їх вистроїти. Але, звичайно ж, ми про це дізнались в кінці, і ніде не було про це написано. Ну, блін, там багато було малюнків, і могло будь-що бути намальовано.
Ми, звісно, коліна в той трубі ще стерли, от, бо там прохід був. От. І моя подружка така, типу, ну, ми вернулись трохи назад, і там було 20 значка.
І два інших ми просто вгадали, але там було написано, що у вас є 3 спроби. Що буде, якщо їх всі використати, ми не перевіряли.
А, і подружка така каже, може, треба в того мальчика номерок взяти?
Той, хто сидів і мишку в нього. Якраз він був за ці три відповідальним лабіринти.
Коротше, класно. Йому було років 25.
Ми
Трохи пофотографувалися і пішли суші поїсти. Поки чекали, то
зняли ще відео, воно на Акі якраз. Там, де я
розпаковувала подарунок від подружки. От.
Знімала трохи
в телеграм-канал. Поспілкувалися весь телеграм-канал, деякі відео були жартом, якщо що.
От. Там, що я говорила.
Просто треба було щось робити, поки нам несли суші. Тому Я сподіваюся, що я на пару не запізнюся, бо я не хочу нічого розповідати, ніякий вірш, ніякий...
ми вибрали це.
Нічого, коротше, ніякий жарт. От. А у нас є такий прикол з цим викладачем,
що якщо запізнюєшся, то ти, типу, щось
розповідаєш. Тому я скоро виходити буду, і сьогодні буду їхати
другою дорогою трохи.
Мяшки.
Нам.
Сьогодні я хочу ще блиск від подружки.
Тому ми круто провели час, якщо чесно, і на вихідних до мене приїхала моя двоюрідна сестричка. Отак, з моєю тьотєю. Це теж було дуже класно. От, після такої ночі, але, блін, дитині не скажеш, не приїжджай, бо ми не виспались. Тому ми нічого не відміняли і просто сонні цей день були. Потім пішли ще до фонтанів, трохи прогулялися. От, бо мала дуже хотіла. От. Подарунки будуть на другому акі. Тут я, скоріш за все, просто коротко зазніму щось.
Отак от. Але вже потім. Мала мені, до речі, картини ще намалювала. Блін. Це просто класно.
Вона, до речі, теж на малювання
Даже підписала. Ну, не вона підписувала, але все рівно.
Я одягнена. Боже, нафарбувалася разом з вами. Пишіть, чи знімати мені відео з мікрофоном, чи без. Як вам краще, як вам звук краще. Я тільки що його заділа, ладно. Припустимо. Але я так дивлюсь, то ніби нормально. Але його підключати таке відчуття, що кожен раз.
Думаю, Такий в мене нюдовий макіяж.
знімати з мікрофоном.
Я не хотіла нічого прям чогось геніального робити.
Боже. Розпаковка подарунків, як я й казала, буде на іншому акі. Уже ввечері, скоріше за все. Вчора я ще курсову дописала.
Нарешті.
Нарешті я все доробила і трохи звільнила свій час. Звичайно, викладачка ще не перевірила. Але я сподіваюся, що все добре. Хоча в мене в телеграмі висвічується, що передивлено.
Отак. Переглянути.
А день народження я потім з сім'єю ще святкувала ввечері в той же день, день дня народження. Просто тортик поїли, я суші ще принесла, бо ми там не доїли їх. От. Але це було ввечері, бо цілий день я з подружкою святкувала. Був дуже класний день, наповнений різними емоціями. От. Туалетну воду, до речі, я вам показувала, по-моєму, що мені подарили. Це туалетна вода і ось мікрофончик. Ще я тут п'ю каву, про яку я забула. Пишіть, яку тему мені розкрити і яке відео мені зняти з мікрофоном, бо звук, я думаю, вже краще буде. А ще пишіть, чи хочете, щоб я зняла відео про
самий мікрофон.
Який в мене мікрофон і як я його підключила до телефону.
Я не знаю, ну, можливо, у багатьох може бути проблема, що не підключається.
У мене Type-C.
Це було дуже важко, бо диктофон
працював, а до камери, ой, до телефону я дуже довго
підключити не могла. А знімаю відео я саме на телефон. Але да, нюанс, що в мене все підключається знизу. Тобто в мене і відділ від наушника знизу, і від зарядки. Тому виходить так. Приходиться викручуватись. Все. Я готова. Отак. Я в кофточці, в джинсах, в принципі, нічого незвичайного, тому не бачу сенсу вам щось показувати. Але дещо все-таки покажу. Подруга мені подарувала ось такий блеск, блискот Eveline. Тому зараз хочу його спробувати, бо на руці я вам показувала, а на губках як вам? У мене губи, в принципі, дуже світлі, тому, скоріш за все, я якийсь пігмент під блиск буду наносити. Ну, отак от. Світлі в мене губи. Це мінус. Що мені реально не подобається? Що в мене немає, типу, ось так можна просто розовий відтінок додавати.
Дуже
Все. Отак от. Я готова. Мені залишилось тільки трохи укласти волосся, розчесатися і можна вибігати на навчання. Бо мене викладач приб'є, якщо я запізнюся. <laughs> Все, всім пока.
It's real like a Malcolm. Yeah. I'm in a relationship with all my bitches, yeah. I need to cut some of them off, I need her. I got some bad things I want her to myself. Better take the time to cut them off, I need her.
Я обманюю людей? Частково це правда, так як набагато цікавіше показувати моменти, як ми практично щось робимо на парах, активнічаємо, малюємо, участь у фестивалях, а не сльози, нервові зриви, істерики, коли немає сил ні на що, лінь, а про віддавання всієї енергії на комунікацію, написання курсової, наслідки практики, стрес.
І це не про Якщо чесно,
Я думала, що я більш стресостійка, і зараз реально те, що хоч трохи відволікає, але не завжди, це університет, спілкування з подругами і різні види активності.
Короче, тут всі этот, смотрячку. Тебя можно показывать? Да, конечно. Да. Ну, так вот. Чекаю.
Тут чай будем.
Навіть з однокурсницею спілкувалася в понеділок, коли у нас якраз все у форматі тренінгу було, говорити буду без імен, і вона те саме сказала, ще й ситуація добиває, і ще сказала, що планує до психолога сходити. Блін, щось я після її слів задумалася, бо навіть наш куратор сказав, що краще це зробити під час навчання. Я один раз вже ходила, але тоді це погано закінчилося.
Бо почала казати,
Казати, що може інший варіант, може тобі це не подобається, чи є інші варіанти, про ліки щось казала, типу заспокійливі, тому цей спеціаліст не підійшов, це точно. Скоро піду ще на дві події, обов'язково щось зніму і вам покажу.
Точно.
Якщо чесно, знаходжуся трохи в тривожному стані, тому що з курсовою дуже важко було і незрозуміло, коли передзахист, тому якось так поки.
Завжди намагаюся
Намагаюся бути на позитиві і тому дуже рідко в мені можна помітити, що щось перед днем народження за пару днів мене теж накривало емоційно, і ситуація неприємна в цей період сталася з подругою, це навалилося.
не так. Просто конфлікт.